Івано-франківських першачків навчатимуть доглядати за тваринами. Волонтери благодійної організації «Дім Сірка» написали книгу, що потрібно знати, перш ніж завести собаку, яка прививатиме дітям любов та відповідальність за домашніх улюбленців. Багато нового для себе зможуть знайти та навчитись не тільки діти, але і дорослі, кажуть волонтери.
Дуже багато в нас ситуацій, коли тварину купують на базарі, тому що або дитина хоче, або дорослі хочуть, але вони не справляються з відповідальністю, вони не справляються з вигулом собак, вони не справляються, коли наступає ситуація, песики чи котики хворіють, це дуже велике навантаження на час. І люди просто викидають на вулицю, і пес або помирає, або ми їх знаходимо.
Волонтери розповідають, дуже часто івано-франківці залишають своїх тварин на вулиці або невміло доглядають їх. Набагато гірше, коли господарі жорстоко поводяться своїми домашніми улюбленцями. Непоодинокими випадками є дитяча жорстокість до тварин.
Маленький хлопчик біля річки топив цуценятко. Цуценятко було приблизно біля місяця. І, в принципі, інший хлопчик, який йшов зі школи, там ученик 7 класу, здається, він того цуценятка спас, забрав додому, зараз знаходиться на перетримці. І це перший приклад того, що наші діти ростуть жорстокими.
Книга задумувалася як дитяча редакція правил поведінки з собаками. Пізніше виникла ідея написати короткі правила поведінки з тваринами у доступній формі для дітей. Зараз тираж книги понад 10 тисяч примірників, які передадуть вчителям початкових класів у всі школи міста. Школярі дізнаються, як правильно обирати собаку, чому потрібні ветеринари і як з'являються безпритульні тварини.
Власне, це буде урок побудований, тобто вчитель буде дитині книжечку вручати на тематичному уроці, так ми плануємо. Книжечка передбачена для читання з батьками, там є сторіночка для батьків, звернення до батьків від нашої організації. В книжці є гра, розмальовка, тобто вона однозначно не одноразова. Це книжка, з якою дитина має трошки попрацювати, подивитися, роздивитися і проникнутися нею.
Освітній проект благодійної організації «Дім Сірка» поки діє тільки у масштабах міста. Проте волонтери кажуть, готові до співпраці з іншими населеними пунктами. Пізніше планують видати подібну книгу для підлітків.